Колеги, вітаю! З вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft 2 Heart of the Swarm кампанію за зергів. В минулій місії ми вбили всіх голів, якби, рою зергів, усього дикого зергу, їх було 4 штучки. Останній нас предав, якого ми ще годували. Він захотів поживитися нашою есенцією, всмоктати якби нашу нову силу, але нічого в нього не вийшло, бо хто сильніша, правда, Сара Керріган, яка захопить всі світи, як вона каже. Поїхали Travel to Another Planet?
Нам нужно отправиться на Чар, где раньше располагался главный улей Роя в секторе Копрулу. За контроль над планетой сражаются силы тиранов и зергов. Чтобы объединить разобщенный рой, тебе придется завоевать Чар. Сначала тебе придется сразиться с вышедшей из повиновения матерью стаи Загарой.
Угу.
Она не отдаст свою стаю без боя.
Окей, тобто позмагаємо зі своїми. Добре. У нас вибору сильно немає, ми вже маємо летіти на Чар, він у нас був доступний з самого початку. Того летимо на Чар, аберація, їбать. Це що? Heavy Frontline Assault Unit. Окей, let's go. Подивимось. Отримали ми силу, і тепер з цією силою їдемо на Чар. Тобто ми маємо, вообще має бути easy, якщо це початкова планета, яку ми могли обрати першою. А ми зараз вже такі прокачані, має бути easy. Або, можливо, якби гра до цього готова і складність також підніметься, коли ти його обираєш пізніше. Побачимо. Ой-ой-ой. Ой, як красиво. О, куча діалогів. Клас. Іша.
Почему Загара пошла против тебя? Ведь у нее нет шансов.
<laughs>
Загара сильнее других матерей. И коварнее.
Похоже, она вызывает у тебя восхищение.
Я знаю, каково это — быть одной против всех и все равно сражаться. С ней будет непросто.
Окей, ну захуяримо її, дехака.
На этой планете два роя.
Нет, есть только один рой. И эта отколовшаяся стая скоро снова присоединится к нему.
Ты соберешь их эссенцию.
Мы ассимилируем их, если сможем. Или убьем, если придется.
Возьми их эссенцию, добьешься и того, и другого.
Сука, фанатик есенції. Да, Ворфілд, база Ворфілда. Допомогли діду в минулій кампанії захопити Чар, відбудуватися. Тепер, я так розумію, будемо його пиздить.
Доминион плотно тут обосновался, пока меня не было. Но ничего, как только у меня снова будет армия, генералу Ворфилду придется отправиться домой.
На покой, я так розумію. А Батуру є що сказати? Є.
Неужели Загара не пыталась увести тебя с собой?
Нет, она недостаточно сильна, чтобы командовать мною.
Оце Сігма.
Способна только ты.
Оце правильна відповідь.
Она пыталась сделать больше, чем могла. Амбиции.
Адаптация. Поместила себя в сложные условия. Единственный способ выжить – развитие. Заставила себя меняться.
Значит, она могла развиться и стать гораздо опаснее. Это уже интересно.
Що це так нагнітають, блядь, невже буде складно. Але ще самі побачимо. Погнали.
Одна из матерей стаи, Загара, отказывается признавать, что ты королева клинков. Прежде чем ты сможешь отвоевать Чар у тиранов, тебе придется вновь присоединить стаю Загары к рою.
Добре. Давайте. Вирішимо наші якісь питання. Let's go. А які яйця?
Стая Загары обитает в кислотных болотах Чара. Там хранятся миллионы яиц, которые ты запасла на будущее.
Ніхуя.
Судя по тому, где она расположила основной улей, Загара хочет собрать на болотах как можно больше яиц.
Добре. Що ми робимо?
Она пытается собрать армию. Но как она выведет зергов из яиц?
Она может поместить их в пруды рождения, чтобы ускорить появление зергов. Я расположила наш основной улей неподалеку от такого пруда.
Значит, я соберу достаточно яиц, чтобы создать свою армию и уничтожу Загару. Мед.
Так, робимо відразу економіку, як я завжди люблю казати.
Говори. Рой, это я.
Зібрати 100 яєць. А де вони? Я так не зрозумів. Ну от болото, да?
Моя месть свершится.
І що? І що толку від нього?
Наша миссия продолжается.
Я оце не зрозумів, якщо чесно. Мені там щось сказали про це болото.
Ты не королева клинков. Тебе нечего здесь делать, предательница.
Ніхуя собі. Ти чо, блядь? Ти чо, блядь, несеш?
Улетай из Чара, пока можно. Эти яйца принадлежат мне, и роем управляю я.
Ти чо, йобнулась, блядь?
Говори. Разумеется.
Ай-яй-яй-яй, давай підхилимо.
Твоя королева. Что на этот раз? Мы адаптируемся.
Так, давайте сюди робимо проксі-базу, а я вже
Говори.
Загара привлекла внимание диких гиблингов.
відправив одного.
Они атакуют ее.
Ага, все, ми її захуярили.
Загара ушла по тоннелю на свою базу, чтобы восстановить силы.
Окей.
Она еще вернется.
Гиблинги очень полезны. Переродившиеся зерглинги. В гиблинга может мутировать любой зерглинг.
Ого, він дорогий. Дивіться, я, якщо що, не фанат бейнелінгу, я розумію, що він дуже корисний, але оця сама ідея втрачати юніта, щоб він, типа, просто взірвався. Я розумію, що там багато демеджу, що він прикольний. Но я, блядь, не сильно мені симпатизує цей юніт.
Я чувствую, что неподалеку есть нетронутые яйца. Я должна добраться до них раньше Загары.
Ого. Ого, тут, блядь, хуйні всякої.
Моя месть свершит.
Нам би королевку ще зробити в ідеалі. І можна відразу сюди дронів дороблювати. Нам ще треба деф на базі організувати. Все, більше дронів тут не будуємо. Зараз будуємо ще одного верлорда. Тут будуємо королеву вже. І треба ще одну базу тут зробити.
Я буду жить вечно, пока живет Рой.
В ідеалі. Все, верлордів зробили. Тут королева робиться. Добре, тут ми апгрейд робимо. І тут також тоді зробимо поки. Зробимо поки трошечки дронів. Щоб тут швидше економіку розбудувати.
Нужен веспеновый гель.
І всіх на віспен. Тут давайте насеремо відразу. Тут ще одну королеву. Королеву, блядь.
Менгск будет страдать.
Клинків. Так, тут насерили ми. Тут ми ще можемо насерити, покликати сюди Керріган. І тут треба розповсюджувати нашу історію.
Наша миссия продолжается.
Тут ми яйця зібрали. Окей, так. Тепер муталіски, грейди, рочі і гідраліски. А що це за будівля? Інфестор, Свархормст. Це мені нахуй, я думаю, не всерлось. Ще трошки допрацюємо по дронам.
Внимание! Стая зерглингов приближается к нашему основному улью.
Зараз розберемося. Це можемо муталісків робити. Блять, який нахуй дрон? Це наша третя база.
Нам нужно больше минералов.
Рочі ще робимо. Так, а гідраліски в мене. Ага, гідраліски вже є в доступі, добре. А вона вже яйця там збирає.
Атакованы.
Ого. Ти чо, блядь? Так, будуємо тут оборону на всякий випадок. Можливо, мене не буде на базі. Тут все було чотенько. Отак от робимо. Ні, оце далеко я будую. Давай насеремо.
Твоя королева слушает. Что на этот раз?
І тут насер. А, тут нема куди серти. Ну ладно.
І все, і починаємо робити різних юнітів, щоб було всього потрошечку. І зерлінгів, і все, нам би ще прокачку, звісно, зробити. Тут теж ми будуємо оборону.
Говори.
Окей, погнали тоді, що, може її вб'ємо нахуй?
Менгск будет страдать.
Як вам ідея?
Время.
Мені здається, nice. Поїхали її захуяримо, спробуємо, засейвимось на всякий випадок. О, ресурси.
Все падут перед Роем.
Так, нахуй її в'їбали відразу.
Самое время. Наша миссия продолжается.
Так, яйця вона спиздила, да? Все, її вбили.
Нет, не может быть!
Добре. Тепер поїхали збирати ресурси.
Моя месть свершит.
Потроху всіх вбивати.
Эти яйца отличаются от остальных.
Из этой кладки готовы родиться гиблинги.
Для нас нет преград.
Окей, так. Тут є гіблінги, да, халявні?
Твоя королева. Говори.
Окей.
Поблизости есть несколько зараженных тиранских построек. Они привлекают диких зергов.
Треба апгрейди ще вкачати.
Я буду уничтожать их, если обнаружу.
Але віспена мало.
Вся.
Я вже думаю, можливо, треба було віспен вкачати.
Я позабочусь об этом.
Можливо, те, що я оце повкачував, це помилка. Так, раптори ж дешеві, да? Добре, так, бейнелінги ще з'явились. Давайте тоді відразу, напевно, йобнемо цей командний центр.
Мы адаптируемся.
Тут ми деф, да, не поставили. Треба ще трошки дефу йобнуть. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи.
Где-то поблизости есть еще яйца.
Блять, я тут все в'їбав, да? Ні, ну ще не все.
Мы адаптируемся.
Ще не все.
Рой, это я. Мы адаптируемся.
Блять, ну трошки потрахують.
Ты меня не остановишь!
Ну все, цей командний центр ми знищили, добре.
Мы уничтожили одну из зараженных построек.
Так, треба, блять, апгрейди вкачати.
Остается еще одна.
Время пришло.
Добре, це ми знищили. Так, апгрейди, апгрейди, апгрейди на муталісків. Так, яйця збираємо. Ми вже її трошечки обходимо по кількості яєць.
Моя месть свершится.
Мене ще юніти блокають.
Наша миссия продолжается.
Щоб мені не так легко було дійти.
Говори.
Треба і юнітам також вкачати прокачечку. Похиль. Жити, блядь, жити, мута. Треба королев ще насправді поробити.
Время пришло.
Добре, що тут є слиз. О, от суки. Напали, блядь.
Менгск будет страдать.
От суки. Так, ну добре, тут нормальні кладочки. Тут нормальні складочки. Тут бейнелінги, тут от ресурси.
Не думай, что эти никчемные кладки гиблингов тебе как-то помогут.
Давайте вкачаємо.
Половина есть. Мы адаптируемся.
Хілка, хілко, є. Все, її виїбали.
Это ничего не изменит!
Чудово. Та їбало завали, блядь.
Давайте зерлінга наспамимо.
Где-то поблизости лежат яйца, я чувствую это. Тут перед роем.
Та ось тут недалеко вони.
Самое время.
Тут у нас що, сильно нас потріпали, да? Трошки було. Треба оборону ще повідбудовувати. І давайте ще в качку тоді відразу зробимо. Окей, тут у нас все є. Тут все є. Добре.
Для нас нет преград.
Збираємо яйця. А ми вже, до речі, дохуя зібрали.
Наша миссия продолжается.
Зараз віспенчик, ще яйця.
Самое время. Мы адаптируемся.
Ще яйця.
Моя месть свершится.
Блять, якось навіть дуже легко. О. Ага, віспен закінчився, да? Тоді будуємо зерлінгів. Для більшої масовості.
Говори. Наша миссия продолжается.
Домовились. Так, поїхали ще одну базу знесемо, бо ми насправді дуже швидко якось це робимо. Аж трошечки лячно.
Ты меня не остановишь.
Ну, красавчики насправді, що тут думати. Зараз тут трошечки насеремо. Трошечки насеремо. Роблю вигляд, що мені не похуй. Що я мега круто контролю. У неї велика база. Ох, блядь, там ультраліск навіть є.
Нам нужно больше веспена.
Тут треба ще відбудувати знову оборону. Можливо, ще ж нападуть. Так, тут трошечки відбудували.
Твоя королева слушает.
Окей, поїхали. Поїхали. А, почекайте, нам сюди треба.
Самое время.
А як нам сюди?
Рой, это я.
Ага, там треба сюди йти, добре. Блін, можливо, треба реально віспен брати. Швидкий видобуток його. Бо мені реально не вистачає чисто віспена.
Самое время.
Блін, ця білка на цей огромний damage, вона прям крута.
Это мой мир.
Вона прям реально крута.
Я позабочусь об этом.
Блін, насправді ці зерлінги, подивіться, їх так дохуя, вони так стрибають. Так, тихо.
Для нас нет.
Я зараз занадто швидко все зберу.
Еще немного.
Мені ще ж треба тут. Ой, тут Загара. Здорова, подружка. Ну, я не можу сказати, що в неї були шанси.
Ничего не изменит.
А ти посмоктала, блядь, їбало завали.
Мы разрушили последнюю зараженную постройку терранов.
Все, ми все знищили. Окей, тут у нас що?
Раз.
Боже, давайте дозбираємо вже тоді яйця, сейвнемось.
Мы адаптируемся.
Ну, ми допку виконали, наче. Ми молодці. Давайте ще отак зробимо. Різноманіття армії. Вона щось напала, боже.
Для нас нет.
Так, дивимось.
У меня достаточно яиц. Абатур, размести их в прудах рождения. Мне нужны войска.
А, і тепер.
Конечно.
Окей, я зрозумів.
Ускоритель развития. Раствор созревания. Армия будет готова через несколько секунд.
А теперь я верну себе стаю.
Ніхуя собі. Ніху. <laughs> Єбать! 350 юнітів, 280 ліміта. Та ви шо, блядь, це шо?
Рой, это... Говори.
Це шо вообще?
Для нас.
Блядь, у мене аж лагає, якщо чесно. То, конечно, буде лагать. Ви подивіться на цю хуйню. Єбать, кишка, блядь. Така тобі пизда.
Говори. Мы адаптируемся.
Тобі реально пизда. Ти сюди, блядь.
Это...
Я навіть знаю, що тут контролить. Тут такий піздець щас буде. Боже, блядь. Так тут все, тут F2A.
У меня еще есть время, чтобы остановить тебя.
Ебать лагає, та ви шо? Та ну да, тут, конечно.
Ты очень сильная.
Конечно, сильно, блядь. Що ти хотіла?
Наши войска атакованы.
Єбать, я її схавав. Так все, у мене ще й більшість ліміту залишилась.
Этот раз.
Ну то що, хто, блядь, сильніше?
Убить ее.
Моя королева, я лишь выполняла твой приказ.
Стойте. Я приказала тебе восстать против меня?
Ты велела всем матерям стаи быть сильными, сражаться и завоевывать. Ты сказала, что зерги повинуются силе воли. Твоя воля сильнее, и я буду служить тебе.
Хорошо, Загара, я сохраню тебе жизнь. Я собираюсь восстановить Рой, и ты станешь частью моего плана.
Ну от і все.
Моя королева.
<laughs> Моя королева. Окей, easy. Ну дивіться, складність brutal. Тобто, блядь, більше бути не може. То, що ми так виїбали, ну це просто дюха скілич. От і все. Ну, можливо, це перекач називається, що ми такого левела великого. Ой, боже, які гарні. І промальовані.
Загара здесь, она ждет твоих указаний.
Загара, скажи, что бы ты сделала, чтобы изгнать тиранов из этого мира?
Я бы полностью уничтожила их войска на плато Бесстрашия, но добраться до него можно только одним способом — через костяной ров. Будь осторожна. Тираны затопили наши тоннели лавой. Мы будем уязвимы, пока не достигнем плато.
Меня это не заботит. Генерал Ворфилд еще не знает, с кем он связался.
А как быть с артефактом Зел-Нага? Он может быть все еще у тиранов.
Його вже спиздили.
Возможно. Но я знаю, что он уже не на Чаре. Опасности нет.
Ну да, артефакт вас під'їбав тоді конкретно. Ой, боже, ще більше діалогів стало. Давайте з Іші почнемо.
Когда-то здесь жили миллиарды зергов. Что с ними случилось?
Ты отправила Рой на поиски частей артефакта Зел-Нага. Но когда сюда пришли тираны, этот артефакт был у них. И тогда ты призвала на защиту ближайшие стаи.
Ясно. А что стало со стаями, которые были далеко в космосе?
Они одичали, стали нападать друг на друга. Зерги гибли миллионами.
Ніхуя собі.
Такого больше не случится.
Будемо все по крупицям збирати тепер. Так, Ворфілд.
Рой снова набирает силу, Ворфилд. Мы отвоюем эту планету. Пусть твой император знает, что мы идем к нему.
Гарний мужик був насправді, Загара.
Знаешь, почему я тебя победила?
Ты оказалась сильнее меня.
Ні, це вже вивод, блядь.
Нет.
Значит, быстрее.
Нет.
Не играй со мной, моя королева. Раскрой свой секрет.
Поговори с Абатуром в эволюционном отсеке.
Он мне расскажет?
Он тебя изменит. Иди.
О, їбать, пішла. Прикольно. Дихака.
Терраны, они могут собирать эссенцию?
Та ні, вони бездарі.
Нет.
Они вымрут.
Они более опасны, чем тебе кажется.
Я испробую их эссенцию. Тогда я буду знать их лучше.
Ну, навряд ти їх якось там сильно спробуєш. А де Загара, я не поняв. Вона ж з'їбалась. Так, у Бейнелінга є мутація. Так, на 100% більше демеджу першій силі. Більший радіус. І хілка юнітів союзних. Давайте damage візьмемо, але ми це не будемо використовувати. На жаль. Абатурчик.
Расскажи мне, как ты изменил Загару?
Вид мать стаи уже могла решать сложные проблемы, обучаться, руководить, фокусироваться на нескольких задачах. Повысил плотность мышц, увеличил площадь коры мозга.
Нормальні апгрейди.
Может предусматривать многочисленные варианты развития. Гибкое мышление.
Возможно, стоит поступать так же со всеми будущими матерями стай.
Расширение объема мозга при текущей роли матери стаи не обосновано. Больший объем требует больше энергии. Также увеличивается независимость. Противоречит аксиоме, Зерг не должен представлять угрозы для лидера роя.
Времена меняются. Я хочу, чтобы мои слуги были как можно опаснее.
Ну да, у них чітка вертикаль вибудована. Тобто є королева, потім є оці матеря стаї, я так розумію, тому їм не треба давати сильно розуму. Вони ж мають бути стаєю. Так, тут ми не вкачались до нової білки ще. Ні. Окей. Але наша Сара все сильніша. Ну, не Сара, а вже Керріган, просто королева клинків. Дякую вам за перегляд, друзі. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.